Друзі, це не можна просто дивитися спокійно. Кожен прапорець — це загибла чи зникла безвісті людина. Це наші військові. Тут люди приходять, лампадки палять лампадки. Тут є фото.
Я и поехала по шарику, понимаешь?
Це просто мурашки бігають. Щоб ви зрозуміли, тут тисячі флажків цих. Їх тисячі. Це вже нове поле. Цього не було. Сюди приходять люди, які не можуть поховати своїх рідних.